І всім привіт, з вами Назар Плей, і сьогодні ми знімаємо для вас новий відосик. І сьогодні, ребят, ми будемо відкривати Скорпіон кейси, які вже, ребят, пропали. Ми, я вирішив, ребят, повідкривати і подивитися, що, ребят, мені випаде. Я зараз, ребят, на свіжому повітрі, все таке. І вирішив попробувати і на дворі плюс, і плюс, ребят, подивитися, коротше, що випаде Скорпіон кейс. Зараз випадає. Ми подивимося, що лучше випадає, з нових кейсів чи Скорпіон, ребят, кейс. У, чуть-чуть, ребят, і ще міг бути би епік. Ну нам епік не падає, а падає, ребят, якась непонятність. Три епіка, ребят, це якийсь, мені кажеться, намёк, що нам може щось хороше прямо зараз, ребят, випасти. І відкривається. Дивіться, ще раз епік. Рарки, рарки, епіки прилітають, ребят. Це прям жорсткі намёки. Беремо і відкриваємо, ребят, ще один Скорпіон кейс. Вони пропали. <gasps> Ребята, так близько Лего, ребят. Може, це намёк, ребят, на якийсь хороший дроп? А хто знає, ребят, може, мені повезе і. Ух, я би хотів, ем, хотілося би калаш, аркану якусь, бо й- мені перший раз, ребят, мені, чесно, випав, можна сказати, легендарка, ну легендарка, мені кажеться, тут падає як чисто якась аркана. Хіба так? Бо щось, ребята, вообще. Мені легендарка один раз тільки за жизнь випала, і то Юсу Хамелеон. Це, можна сказати, перший окуп і все таке, ребята, на моєму аккаунті. Остається вже небагато так кейсів, ребят. М, жалко, жалко. Падає погані предметики, жалко. Так хочеться, ребят, щоб зараз вибити якийсь вот-вот хорошенький прям предметик, який нам, ребят, дасть якийсь хороший дропчик. Скорпіон якраз будуть дорожати, і, ребята, воно мені сильно пригодиться. Ребята, епік, якби мені епік випав, я би був трошки раденький. Но нічого. Що? Ну нам випали отакі кейси. Зараз повідкриваємо ще прості кейси. Кстати, оцей юсп мені хамелеон і випав, ребят. М, Зараз не можу, не можу прям так його показати, але все одно тут є, ребят, він прям. Я відкрив тільки що, як я не помиляюсь, десять сіть в мене було цих Скорпіон кейсів. По ідеї, да. Е, Може, навіть не десять. Почекай, це скільки за. За. М, Ну добре, коротше. Ми ж, ребят, зараз від... будемо відкривати, ребята, нові, нові, ребят, кейси. Подивимося, що, з чого лучше падає. Поки нам одна рарка випала, це погано. Я надіюсь, що намёки будуть продовжатись. На якийсь е, хороший, ребят, прям скін.
Ох, оцьо, ребят, у мене якраз на цього скіна немає. Я радий прям цьому скіну. Він непоганий, я вже копіровую зразу. Він тільки жалко, що на одну, ребят, команду. Ну, все равно, ребят. Я радий, непогано. Це, це, кстати, це з першого кейсу я щось не подивився. Чи це, ребят, з другого? Давай би, жалко. Я би хотів, ребят, собі новий цей. А, жалко. Нема вже кейсів, ребят. Ми ще будемо тако, ребят. Тако. Погнали ще раз, ребят, відкриємо ще раз кейси. І подивимося, що, ребят, нам випаде. Будемо тако старатися по одному, типу, що ми бідні, ребят, і в нас нема вообще, нема вообще на кейсів гроші, може нам щось, типу, такого щось видасть. Ну, щось бачу наоборот. <laughs> Як ти сильно багато не маєш кейсів, тобі наоборот щось мало, мало і мало надає кейсів. Блін, жалко. У мене тут з цієї колекції тільки один епік, і хотів, щоб мені випав теч. Ну, ну, в мене є теч, ребят, то мені не сильно, ребят, і прям треба. Нову колекції багато чого ж, що я би хотів вибити, то я поки її буду старатися, ребят, сильно відкривати. Як колекція пройде, то може ще, як сильно довго вже буде, то може ще вже не буду прям так сильно, ребят, її відкривати. І всього остального. Ну поки щось, ребят, погано, погано, погано і погано. Ем, давайте отако, отако. Я хочу на, на цю суму і три, три кейси прям. Давайте, чисто як три місця. По саме худше місце, от це саме худше. Саме худше. Давайте. Це друге, ребят, зараз буде місце. Яке друге займає, друге весь час має бути щось хороше. Ну як так? Я не подивився, не дивився, що мені статі випаде. Зараз, а потім подивився. Там пролітай. Давай, ну диви з патерном перший раз би хоч випало би з патерном, ребят. Давайте від, вже на всі, ребят, купимо і повідкриваємо. Погнали. Будемо відкривати як далі, ребят. І, м, погані, ребят, скіни. Треба було, чесно сказати, зразу збирати гроші і продавати. Бо раніше, ребят, вони були дорожчі. Калашик, Лего, ребята, йой. Дайте мені Легу ще одну, я хочу сильно Легу. Не лякайте, берете хоч би додали. Блін, вони, вони так прям байтять, ребят. Епік пролетів. Я в шоці, вони прям люблять, ребят, сильно байтити.
Аксельболту, давайте щось, ребят, прям хорош. Ви бачили, тільки що напросто, ребят, пролетіло. Як так? Я вообще не знаю. Ви бачили, Аркана пролетіла. І мені кажеться, я не пам'ятаю, коли вже Аркану бачив, бо я рідко коли кейси так люблю повідкривати. Я більше для відео всяке збираю, ребят. Йой. Я можу сказати, коли відкриваєте, це тільки для відео, ребят, кейси і все. Йой, так просто пролітає. Давайте хоч на рарці би зупинились. Блін, ребят, два кейса. Давайте просто нажимаємо лайки, підписуємося на канал, і щось хороше має випасти. Давайте, ребят, всі вместе, ребят, проживаємо. Огромный, ребят, палец вверх, лайкоси, підписки і все остальне, ребят. Як ще кажуть в Україні, ребят, то вподобайки. Я буду, ребят, надіятись, що зараз щось хороше випаде. Я не про. Я не сильно хочу, я хочу отримати перший скін з патер. А, у мене тут. У мене графіка стоїть погано. Все одно. Тут череп. Я би хотів перший скін з патерном отримати і просто все, мені не треба. Я хочу дізнатися, що це таке патерн, надіюсь, що всі поставили. М. Все-таки, ребят, хтось не поставив лайк. Ех, жалко, жалко. Ну, вот таке вийшло відкриття цілих тридцять, ребят, з чимось. тридцять, тридцять два чи тридцять три ми кейси відкрили, бо я ще там по пару наж, нажав случайно, ребят. Йой, це все продавати, потім все таке. М, А, я на кала... А, ні, калаш тут нано є. А ну скільки застоїть вообще калаш нано? Я не пам'ятаю, скільки я взагалі раніше купляв, но, ребят, все равно. Ну, коротше, ребята, вот таке вийшло відкриття кейсів. Непогане, можна сказати. Ну, не сильно прям круті скіни, но все равно, ребят. Попродаємо, може, більше голди попіднімаємо, все таке. І може щось, ребят, ще друге, ребята, я візьму. Я ще типу колекціонер, можна сказати, то я збираю більшинство всяких цих. Е, Зараз, почекайте. Зараз все одно подивимося, тако зайдемо, це от зразу ця колекція, прям від самого меншого. Отакі, ребят, зараз що мені скіни, скіни випали, якби мені берети випали. А, це взагалі дешевий, ну він все одно прикольний. Він типа в такому стилі кіберпанк, ребят. Ну, от таке вийшло відео, думаю, ви поставите лайк, підпишитесь на канал, а з вами був Назар Плей два точка нуль перезагрузка. Всем пока!